Доброго дня, малята! Я Тарасик, а це моя сестричка Марія. Ми йдемо гуляти. Сьогодні такий гарний день. Давайте разом з нами. А ось і песик нам назустріч біжить. Гов, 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 доброго дня, діти. А чому ви тут одні? Де це ваші батьки? Хіба ви не знаєте, що гуляти дітям одним у таких місцях дуже небезпечно? А що ж тут небезпечного? Травичка, природа, пташечки. Та хіба ж ви не бачите знак? Обережно міни. Це дуже-дуже небезпечно. Там, де раніше було безпечно, можна було ходити гуляти, зараз можуть ховатися міни або інші предмети, які можуть вибухнути. І це дуже-дуже небезпечно для усього живого. Ось зелені поля, поміж них стежинка пролягла. Біля стежки узбіччя, ніби все добре, можна продовжувати прогулянку. Та якщо уважно придивитися, можна щось побачити. Там у кущах ховають небезпеку снарядів, різних мін, гранат, без ліку. І щоб від страху не ховать обличчя, будь обережний та обходь узбіччя, де соняхи росли й пшениця, тепер же по коліно там травиця. Аби не сталося горе, не ходи, дитяти, в поле. Малята, міна – це пристрій, який вибухає і призначений для вбивства та поранення людей, які торкнулися його або підірвали. Вони спеціально розроблені для того, щоб вибухати, коли на них наступають, піднімають або якимось іншим чином торкаються. Міни бувають різної форми, різного розміру, навіть можуть вміститися в долоні дитини. Можуть бути схожі на метелика або на пелюстку. Довгі, короткі, круглі, квадратні. Уважно подивіться на ці предмети і запам'ятайте. Побачив – не чіпай. Це небезпечно для твого життя.
Велику небезпеку несуть міни, встановлені на розтяжку. Окупанти залишили їх у різних місцях, на вулиці та у приміщеннях. Тепер усюди і завжди треба бути уважнішими, навіть у тих місцях, які раніше були знайомими і безпечними. Може чатувати небезпека. Пішов гулять? Будь уважнішим. Побачив міну? Головне, не підходь, не чіпай та повідом дорослих і службу порятунку за номером 101. За номером 101 викликають спеціально навчених людей, які знають, як знайти та знешкодити вибухонебезпечні предмети. Називають цих людей рятівниками. Служать вони у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Саме вони проводять розмінування, щоб ніхто не постраждав. Ідеш гулять, дотримуйся основних правил. Будь уважнішим. Побачив міну, не підходь, не чіпай. Подзвони за номером 101. Вибухонебезпечні предмети можуть також ховатися навіть у іграшках та інших звичайних предметах. Якщо предмет тобі не знайомий, не твій, не підходь, не чіпай. Повідом службу порятунку за номером 101. Якщо ви, діти, будете дотримуватись цих правил, прогулянка стане для вас веселою та радісною. Дякуємо тобі, Патроне, за розповідь. Ми тепер будемо уважнішими та обережнішими. І дотримання цих правил допоможе врятувати наше життя. Будьте і ви, малята, теж уважнішими. А зараз до побачення, до наступної зустрічі!